Кілька творів з різних регіонів України. Ну, от зараз Галичина. Запис Нижанківського «Жовнярська смерть». А, а в лузі калина весь ліс прикрасила, породила бідна вдова сина жовнярина. Як го порождала темненької ночі, дала йому стан високий, та й ще карі очі. Як гой порождала, так гой научала, будеш, сину, у дорозі, не забувай о Бозі. Поки жовняр не пив, доти йому щастив, то в замислах, то в походах, ще й войсько побідив. Зачав жовняр пити, зачав гайнувати, став о Бозі забувати. Сталася жовнярськая фортуна вменшати. Плаче, жовняр плаче, сльозами ридає, свої мами старенької слова поминає.
Плаче жовняр, плаче чорними очима, вже вечера, кінець стола, а смерть за плечима. Помер жовняр, помер в глибокій долині, поховали жовнярика в високій могилі. А нам, Боже, дай ще жити та й провікувати за бідного жовнярика пам'ятку подати. За бідного жовнярика пам'ятку подати. Дякую. Наступний твір – це східної регіонів України <clears throat> від Остапа Калного. Записав його Філарет Колеса, називається «Про дівку-бранку». Це не, не дума ніяка, це така от балада якась своєрідна. В Царіграді на базарі збиралася торговина, збиралася торговина, де брат сестру запродає, де брат сестру запродає, Та не знає, що взять має. Та не знає, що взять має. Вона сама собі ціну знає. Бери гроші не лічачі, сребро злато не важачі, сребро злато не важачі, китаєчку не мірячі. Став брат сестру з рук здавати, татарина навчати. Не дай дівці заплакати, отця й неньку спам'ятати, отця й неньку спам'янути, в свою землю поглянути. Дівка бранка не втерпіла, свою землю поглянула, свою землю поглянула, отця й неньку спам'янула. Десь взялась на морі хвиля, всі кораблики побила, всі кораблики побила, невольничку залишила, невольничку залишила, свою землю викинула.
Отця й неньку спам'ятала. От того ж то в свою землю жить і попала. Свою землю жить попала. Дякую. Я хотів би кілька слів сказати про Георгія Кириловича, бо все ж таки я його знав, це велике щастя мати знайомство з таким чоловіком. Ну, щоб не плутатися, я тут вийшла остання книжечка, тут я прямо зачитаю невеличкий такий уривочок. Історія сучасних кобзарських цехів почалась у другій половині двадцятого століття від двох тоді ще молодих людей, археолога та історика Миколи Толкайла та людини вільного духу Миколи Будника. Е, наставником та духовним батьком для них став художник Георгій Кирилович Ткаченко. Людина-легенда, який з часів харківської юності до глибокої київської старості зберіг любов до старосвітської бандури. Певний час він залишався єдиним у світі, хто володів співом у супроводі діатонічного інструменту. Сам Георгійович, Георгій Кирилович розповідав, що якогось конкретного навчання не було, а тільки він часто ходив у Харків на університетську гірку, слухав там різних кобзарів, розпитував, а потім почуте намагався втілити на практиці вдома. Як казав останній старосвітський бандурист, я намагався схопити саму систему гри. До речі, Ткаченко ніколи не називав себе кобзарем та категорично відкидав намагання шанувальників та учнів називати його пан-отцем, завжди підкреслюючи: я бандурист, а бандура моя старосвітська. Мабуть, Господь, оберігаючи, відправив його до Москви, де інтелігент старосвітську бандуру, уявіть собі таке в Україні того часу, пересидів найстрашніші часи голодоморів, репресій і нищення всього українського. Повернувшись додому, він зрозумів, що залишився один на один зі своєю бандурою. Подальшою його місією стало збереження та від забуття цього дивного інструменту. Розуміється, що навчання бажаючим, для навчання бажаючим потрібно мати інструменти, Георгій Кирилович потоваришував з Василем Івановичем Сніжним, який за кресленням Ткаченка почав виробляти на замовлення старосвітські бандури.
Він же написав невеличку рекомендацію для навчання основи гри на народній бандурі. І ніколи і нікому не відмовляв у зустрічах, якщо вони стосувались принаймні бажання навчатись грати на старосвітській бандурі. Саме так ми з Новицьким за рекомендацією Гришина потрапили спочатку до нього, а потім замовили у Сніжного бандуру і торбан. На багато років закарбувалися в пам'яті деякі його тези та побажання, як то: «Кобзар не співає, а переживає». Це стосувалось манери співу без крику, хизування голосом та зайвого пафосу. Не копіюйте мене, мається на увазі голос. Я вже старий, голос у мене слабий. Це він говорив до того, що з часом роз, розповсюдилась хибна думка про тихий кобзарський спів як медитативний. Оскільки у дев'яностолітнього співця голос був вже не той, що в молодості, то цю фразу він часто повторював, дорікаючи своїм наслідувачам, які переймали його манеру співу. Перед тим, як вийти з бандурою до людей, часто повторював майстер, потрібно разів сто проспівати та програти пісню. І якщо жодного разу не збився, тоді можна виходити і співати. А на провокативне питання Миколи Будника «Скільки мені ще треба вчитись на кобзаря?», Георгій Кирилович з гумором відповів: «Та так, Микола, ще років з п'ятдесят». І от е, на закінчення ще кілька слів добрих. Постать Георгія Кириловича унікальна. Якби не його намагання зберегти і поширити українську бандуру, то не було б ані Будника, ані Товкайла, ані десятків інших подвижників, які у цьому постсовковому суспільстві намагалися та намагаються без будь-якої допомоги держави виправити у співгромадян розуміння власної ідентичності, врятувати те, чого не встиг розчавити імперсько-радянський чобіт в українській культурі. Значимість цього руху непересічна. Практично з небуття з'явилась бандура, вересаївська кобза бандура, безпристрункова кобза, колісна ліра, торбан, а нині сподіваємось на появу кобзи бандури Миколая Друга Сластьона та інших багатьох інструментів. Не можна е, зупинятись на півдорозі, це моральний злочин. Не можна відкидати знання, які обрали для нас наші славні попередники. Прийде час, і вдячні громадяни збудують пам'ятники, пам'ятники цілій когорті подвижників, які віками лупали ту скалу з надією повернути справжню, а не вигадану велич Руси України. І серед тих постаментів обов'язково знайдеться чільне місце для останнього старосвітського бандуриста Георгія Кириловича Ткаченка. Це все, що я вам хотів сказати. Дякую.